Тема уроку «Славетні українці». Ви захоплюєтесь супергероями з комп'ютерних ігор, мультфільмів. Проте всі вони вигадані, їхні можливості перебільшені, а вчинки несправжні. Давайте знайомитись із звичайними людьми, такими як ми з вами. Ці люди змінили світ, у якому ми живемо, на краще. Їхні досягнення прославили Україну. З винаходами українця Миколи Бенардоса ми маємо справу щодня. Це і кондиціонер, і фритюрниця, і каструля-скороварка, і навіть пральна машина. Сікорський Ігор Іванович – видатний авіаконструктор і творець першого гелікоптера. Микола Амосов – один з перших в історії медицини почав лікувати порок серця, створив апарат штучного кровообігу «Серце легені». Анна Бессонова – абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики. Вона має найбільшу в історії художньої гімнастики України колекцію срібних і бронзових медалей. Діти, а хто ще прославив Україну в спорті? Марія Музичук – шахи. Андрій Ярмоленко – футбол. Олександр Абраменко – лижний фристайл, акробатика. Ярослава Магучих – легка атлетика, стрибки у висоту. Віталій Кличко – бокс. Олександр Усик – бокс. Ольга Харлан – фехтування на шаблях. Ім'я талановитої народної художниці Марії Примаченко відоме далеко за межами України. На картинах, вишивках майстрині оживають довколишні предмети, з'являються дивовижні звірі та фантастичні квіти. Леонід Каденюк – перший космонавт незалежної країни, герой України. На орбіті він проводив досліди з рослинами та спостерігав, як невагомість впливає на організм людини. Ліна Костенко – лауреатка найпрестижніших премій України, українська письменниця.